Голова ветеранів прийшов до мене 30 числа і каже, що хочуть, консул з Львова хоче вручити ювілейну медаль до 70-річчя звільнення, ну, закінчення Другої світової війни
Медаль, медаль, 70 років.
Російської Федерації, розумієте? О. Я тоді зразу 30 числа написав от заяву, почитайте. Ну, голові Калуської ветеранської організації учасників бойових дій Другої світової війни Мудрику Ардан Іван Михайлович, Калуш, Сівецька, 67. Заява. Я інвалід війни першої групи, відмовляюся від одержання медалі Російської Федерації до дня 70-х роковин перемоги у Другій світовій війні. З повагою 30 числа Ардан.
І чого ви так?
Що?
Чого така позиція? Чого відмовляєтеся?
Що?
Ну, от позиція, що
Чого відмовляєтеся?
Ну, та бо мені не треба медалі Російської Федерації. На що мені тої медалі? Я отримав українську до 70-річчя перемоги над цим. Мені російської не треба.
а у вас є
За підписом Путіна або що.
гордість, що ваш внук зараз продовжує ваші традиції? Ви, по суті, тоді захищали
Ну так чекайте, ну як? Вони учителі, внук на цьому, як його?
в АТО.
Так, а старий дід приймає торжественно медаль Російської Федерації. Ну, та то, знаєте, то треба бути вже.